Привіт! З вами Антон та Роман.
Романе, мені здається, ти трохи засумував.
Та не здається, не дуже люблю дощ. Мряка і парасольки носити з собою треба.
Хіба парасолька важка? Може, тоді тобі треба до спортзалу трошки сходити?
Та я хожу.
<laughs> Тоді не ний, а краще почитай. Ну тоді не ний, а краще почитай випуск новин.
Ну тоді, переходимо до новин.
1 квітня опалювальний сезон у Павлограді завершився.
У теплу погоду підприємством застосувалось відключення опалення.
Перерахунок сплати за отримані послуги теплопостачання населенню відбудеться після закінчення опалювального сезону.
Низку важливих для міста питань розглянули депутати Павлоградської міської ради на 36-й позачерговій сесії.
Зокрема, прийнято рішення про організацію з 03.04.2023 року освітнього процесу під час воєнного стану за змішаною формою.
Саме офлайн та онлайн з використанням технологій дистанційного навчання у закладах загальної середньої освіти, закладах дошкільної, позашкільної освіти.
Комунальники продовжують наводити лад у нашому місті.
Люди, які прихистили у себе переселенців, можуть отримати виплати.
Відбувся освітній семінар для підприємців.
Їх ознайомили з нововведеннями законодавства.
Містян просять не купувати штучні квіти, незабаром поминальні дні, і краще віднести до цвинтарів живі квіти, адже штучні наносять шкоду довкіллю.
Родини полеглих бійців можуть отримати гроші на підтримку бізнесу.
Бажаючим видадуть від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень на відкриття або розвиток власної справи.
У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка картин «Натхнення життям». Автор картин – художник Сергій Горянський Оксень.
Він не тільки створює чудові живописні картини, але й викладає образотворче мистецтво в студії «Мрії».
Кінологиня Лариса Борисенко передала привіт всім, хто її підтримує.
І ми бажаємо їй найшвидшого одужання
Все равно второй раз будемо це все читати. На цьому ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па. Ну, сейчас второй раз, там ничего даже и тексты тяжелого.
в студії «Мрії».
Ну, там, в принципе, у нас вариантов нет. Все, будешь как можешь.